Вітаємо усіх прихильників футзалу на центральному матчі сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрічаються лідери золотої бізнес-ліги. Команда Apple Room, що він не порушував правила. Олександр на Івана Губченка на правому фланзі Білозьоров. Ну і не забуваємо про Володимира Верного. М'яч у Труша під лівою ногою. Ну незручно було завдавати удар. Арбітр відкривається. Владислав, вихід віч-навіч, може лівою ногою завдати хорошого удару! Кількох сантиметрів. В центральну зону. Шайнюк в один дотик. Жабін, ударна позиція з носка. Голу немає все ж таки. Забракло ще одного хлопця. Цвик, ударна позиція. Голу немає, браво! Той наліво. Роман Білозьоров. Хороша передача. Удар! Який момент! Той, що на протилежній бровці поля номер два. Ну і третій поряд з хронометристом мав би знаходитися. Робін Гуда. Може завдати будь-якого пострілу з любої позиції, також як і Володимир Верний. Ну і хотів здолати суперника, віддав хорошу передачу. Труш! На жаль, не зумів пробити одразу. Поміж ніг прокинув м'яч на Цвика. Труш один! Лівою не влучає Юрій Труш! А черпачком так елегантно вперед на Жука. Кут доволі гострий удар! Повз ворота пролетів круглий. Про Apple Room. Попередню гру Apple Room звів до нічиї з Карлюксом. Удар по центру. Стрельбицький на висоті з другої спі. Сергія Піха йти в обір. Ви знаєте, колись був такий оборонець у мадридському Реалі Альваро Арбело. Не потрібно давати багато вільного простору. Трушу, у тому числі на добиванні можна було зіграти Владиславу Малецькому, але ні. Фіксує у руках. Труш головою. Жабін. Ударна позиція в Жабіна пробиває по центру. По фолам три три. Удар! Рикошет Стрельбицький. Скоропад проти Малецького. Пусті ворота, здавалося, залишалися, якщо би зумів Малецький покотити. Тут Жабін. Наздоганяє м'яч. Вихід два в нуль. Жабін. Удар! Немає голу. Олег Жабін. Рум від пропущеного голу. Дударенко, його удар! Сейв Стрельбицького. Так по волейбольному зараз Юрко знайти до вугільників. Климчак віддавав передачу, чи була гра рукою? Питання до Ігоря. Дударенко один один проти Скоропада. Можна зараз забивати. Є атака у Труша, удар в ближній кут. М'яч летить. Біжить вперед. Юрій Завадський. Хороша передача, потрібно швидше. Шайнюку приймати рішення, не забиває Скоропад. Цвик один, Труш. Передачу віддає на Дударенко, то з лівої у ближній знову повз ворот. Квас. Юрій Труш після цієї атаки Дударенко, удар, сейв Кваса. Малецький, гол один нуль, Apple Room повів рахунку. З другої спроби все ж таки запхали круглого, дісталося Жабі. Неправомірних дій, все було зіграно чітко, в межах правил. Простріл! Квас на висоті. Того футболу у тому числі, який продовжує зараз показувати себе як хороші білки і стали тріумфаторами прем'єр-ліги області. Зараз Володимир Верний віддає хорошу передачу на Цвика. М'яч залишається під контролем. Все гаразд з дзвіночками Олега Жабіна. Скоропад головою скидає, що пробиває! У стилі Кріштіану зараз десь зіграв. Якщо ви дійсно хочете знати, яка ж Важка праця. Хвилин з командою Apple Room! Жабін підставив. Ну, ми говорили, у нього що відпочиває вже Тарас Коропа. Удар від Жука, голу немає, Жабін! Все насправді фатально. М'яч під контролем у Климчака. Той залишає Олегу Жуку, Вербний! Удар, гол! два нуль! Я ж говорив. Давайте поменше волюму, адже дійсно м'ячі будуть надалі. У Труша, як він зараз сам говорить, спершу було зелено-біле. Фол, пенальті! Зараз оплески для Юрія Пунди та Юрія Завадського. Шульга Завадський пробиває поворотом, гол! Знімає павутину з воріт Юрія Пунди. два один. Все ж таки забило ворота Apple Room. Пішов із воріт. Жабін, перед ним багато простору. Олег Жабін. Пробивати з лівої у ближній кут. Можна ж було трішечки. П'ята польова, пусті ворота Цвик. З правої не забиває на добиванні Труш. Удар повз ворота. Шайнюк лівим флангом. Ударна позиція. Шайнюк з носка. Ну як же ж так? Віддай же ти. Олег Жабін проривається крізь Труша. Буде спроба удару. Жабін в ближній кут знову повз ворот. Влучити потилицю комусь з гравців. Передача Шнайдер! Який момент змарнував капітан! Вугільник села міського типу Гірник. Цей матч для вас відкоментував Олег Чунес. Вболівайте за Україну, донатьте нашу З С У, щоб ми якомога більше мочили орків.